Ви хочете в мене спитати, чому я сиджу в окулярах сонцезахисних в темряві? А це не просто так, це розумні окуляри від Ray-Ban та META. І вони сьогодні в нас на огляді. Ось так я можу зробити.
Знімати відео. Або можу сказати:
Хай META, включи музику. Ці окуляри сьогодні в нас на огляді. Я вам розповім, як їх налаштувати в Україні, тому що це не так уж і просто. Тому дивіться цей відеоогляд, він буде для вас дуже корисним. Поїхали! Ці окуляри поєднують класичний дизайн від Ray-Ban та сучасні технології від META. Зовнішній вигляд майже ідентичний класичним WAYFARER. Доступний в багатьох кольорах. Легкий та зручний завдяки якісним матеріалам. Сенсорна панель на правій дужці для керування, мікрофон та динаміки для голосового керування та прослуховування музики. Надширококутна 12-мегапіксельна камера для зйомки фото та відео та система з 5 мікрофонами. Запис 30-секундних відео з роздільною здатністю 1080 пікселів. Голосове керування META AI для керування музикою, дзвінками та іншим функціоналом. Ви, наприклад, можете сказати: «Хай META, включи музику».
Але знай, в твоїй руці твоє власне щастя.
Ось ці дужки передають звук прямо вам в кістки. Неймовірно якісний. Ви повинні це спробувати. А зараз давайте я вам покажу, як налаштувати ці окуляри в Україні. Для того, щоб налаштувати розумні окуляри від Ray-Ban та META, вам потрібно перейти в Apple Store, натиснути на свою іконку, натиснути сюди, країна, регіон, знаходимо США, погоджуємось, тиснемо назад, тиснемо Done, завершуємо і пишемо META Way. І завантажуємо ось цей додаток. Потім тиснемо «Відкрити» після завантаження, і тут буде інструкція, як налаштувати вже окуляри. Для синхронізації та активації окулярів вам потрібно буде, як на AirPods, затиснути ось цю кнопочку. І кейс перейде в режим активації. Ray-Ban Meta – це сучасні круті окуляри, які поєднують в собі новітні технології та класичний дизайн. Але в них невеличкі є мінуси. Це маленька автономність, але завдяки кейсу ви можете їх підзаряджати. Та відносно велика ціна. Але ж ви на каналі MERYL, і вони у нас по самим найкращим цінам. В описі до цього відео я залишу на них посилання, де ви зможете їх замовити та більш детальний опис прочитати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Цьомає ваш любий MERYL.